I can be stubborn, thinking I'm right. I can be late, 'cause I'm taking my time. I can be driven,
Вітаю вас на каналі і пропоную приготувати дуже смачний морквяний торт.
be selfish, trying to be kinder, always forgetting, needing reminders, but I'll always be there when you need me. 'Cause I know that two things.
Для приготування морквяного бісквіту знадобиться 3 яйця, 200 г сирої моркви, натертої на мілкій терці, сік з моркви я не віджимаю, 90 мл рослинної олії, 150 г цукру, 180 г борошна, 1 щіпка солі, 1 чайна ложка кориці і 2 чайні ложки розпушувача. Також ваніль за смаком. Починаю готувати бісквіт. Для цього яйця взбиваю з цукром і додаю ваніль. Взбивати буду міксером впродовж 7 хвилин. Обов'язково взбивайте довго до утворення піни, щоб бісквіт вийшов пишним.
I'm indecisive, I don't know why. My good intentions fail me sometimes, but I don't get angry, you can't faze me. We can talk it out, no, we don't need to fight. I can get anxious, but I won't cry. You never know, 'cause I keep it inside. So I show
Додаю дрібку солі, олію та моркву. Тепер перемішувати буду тільки лопаткою, міксер більше не знадобиться. Перемішую обережно зверху вниз.
up from bossa to blues, so I'll grow to love in between who I am and who I wanna be.
У борошно додаю 2 чайні ложки розпушувача та 1 чайну ложку кориці. Перемішую це все і у два заходи поступово частинами додаю у суміш. Кожен раз борошно треба обережно вимісити лопаткою знизу вверх. Тісто виходить доволі густе, тому бісквіт буде пишним. У мене форма діаметром 22 см, застилаю її пергаментом і змащую вершковим маслом. Заздалегідь поставила розігріватися духовку до 185 градусів. Випікати бісквіт буду приблизно 40-45 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку.
Накриваю фольгою, роблю проколи для того, щоб повітря виходило з форми. Завдяки цьому верх бісквіту буде рівний. Випікати бісквіт, накритий фольгою, буду 25 хвилин. Потім треба зняти фольгу і ще випікати приблизно 20 хвилин.
Leaned back in the leather-clad seat. Pack of spirits in your Prada bag. Suburban summer 17 was a roller.
Готовність бісквіту перевіряю зубочисткою, вона повинна виходити сухою. Для приготування крему мені знадобиться 400 мл обов'язково охолоджених вершків жирністю не менше 33% та 200 мл охолодженого згущеного молока. Взбиваю спочатку вершки до загустіння, до такої консистенції. Поступово додаю згущене молоко, обов'язково всі продукти повинні бути охолодженими. Залишаю бісквіт на 15 хвилин, щоб він остигнув. Потім дістаю його з форми і розрізаю на два коржі. Починаю збирати торт, викладаю трохи менше половини крему, кладу зверху іншу частину бісквіту і це все змащую кремом, який залишився. Також обов'язково вирівнюю кремом бока торту. Прикрашаю торт хвилястим візерунком.
I'll never know. I'll
Зверху присипаю горіхами та ставлю до холодильнику на стабілізацію, хоча б мінімум на 2 години, можна залишити на ніч. Виходить дуже смачно. Обов'язково готуйте за цим рецептом. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!
Time moves slow when you're building trust. Maybe that's why it was hard for me. Opening up gave me 3 whole months. Turns out leading me on was a surprise to you. Didn't feel what I felt, it's cool. 'Cause up until yesterday you were a memory in a bottle, washed away before I went away to college. I safely stored you away, so why not try and escape? I get it, we weren't fit. You made it clear you like the opposite. And now that you want me, I'm not gonna say I'm sorry. I made my peace, and it hurt like hell, but I